Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, ворог завдав удару по Україні керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять, а також випустив п'ятдесят шість ударних Б П Л А та безпілотників невстановленого типу. Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито двадцять два ворожі Б П Л А в Сумській, Київській, Полтавській, Чернігівській, Житомирській, Миколаївській, Черкаській, Одеській та Тернопільській областях. Два безпілотники вийшли з повітряного простору в напрямку Білорусі. двадцять сім ударних Б П Л А та безпілотників невстановленого типу локаційно втрачено внаслідок активної протидії РЕБ Сил оборони. Зафіксовано п'ять влучань ударних Б П Л А по об'єктах інфраструктури у прифронтових областях. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Зранку повідомлялось і про вибухи у Херсоні. Через погоду війська Р Ф сповільнюють наступ на Курщині, але просуваються на Донбасі. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Зазначається, що у Курській області механізовані війська росіян мають обмежену змогу просуватися через погані погодні умови, тож вони атакують малими піхотними групами. А на Донбасі окупанти просунулись в декількох населених пунктах та наступають на Покровському і Курахівському напрямках, пишуть аналітики. За даними Генштабу Зе Ес У, протягом доби на всіх напрямках фронту зафіксовано сто шістдесят три бойових зіткнення. Австралія передасть Україні сорок дев'ять списаних танків «Абрамс». Про це повідомляє ей бі сі News. У статті йдеться, що їх нададуть в рамках нового пакета військової допомоги вартістю двісті сорок п'ять мільйонів доларів. Зазначається, що про це оголосить міністр оборони Австралії Річард Марлз під час засідання міністрів оборони країн НАТО в Брюсселі. Франція також повідомила про готовність поставляти свої дрони «Камікадзе «Колібрі» вже найближчими тижнями, а в Румунії схвалили фінансування для підготовки українських пілотів для еф шістнадцять. Президент України Володимир Зеленський відвідає Брюссель для зустрічі з Є С і НАТО. У штаб-квартирі відзначили, що Зеленський відвідає головний офіс Альянсу у четвер по обіді. У гаранта запланована спільна прес-конференція з генсеком НАТО Рютте. Того ж дня у штаб-квартирі відбудеться зустріч Ради Україна-НАТО. Сам президент повідомив, що представлятиме на рівні лідерів план перемоги України, який передбачає можливість запрошення України до НАТО ще до завершення війни з Росією.
вісімнадцятого жовтня до Європи має прибути президент США Джо Байден, який у Берліні зустрінеться з канцлером Німеччини Олафом Шольцем, президентом Франції Еммануелем Макроном та прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером для обговорення подальшої підтримки України. За даними прес-секретаря Білого дому Карін Жан-П'єр, зустріч лідерів країн у форматі «Рамштайн», яку відклали через ураган Мілтон, відбудеться наступного місяця. Також США після телефонної розмови Байдена та Зеленського оголосили про новий пакет допомоги для України на чотириста двадцять п'ять мільйонів доларів. Як повідомив Володимир Зеленський, до пакету увійшли нові системи протиповітряної оборони та далекобійного озброєння. Також гарант запропонував розглянути можливість розвитку спільного виробництва зброї, а ще обговорили важливість додаткових тренувань для українських воїнів. п'ятдесят шість відсотків українців проти проведення виборів в Україні до завершення війни, двадцять вісім відсотків – за. Про це свідчать дані з опитування Центру Разумкова. Соціологи зазначають, що підтримка ідеї проведення виборів до завершення війни залежить від рівня довіри до чинної влади, насамперед до президента України. Так, серед тих, хто довіряє главі держави, лише сімнадцять відсотків підтримують проведення виборів, шістдесят дев'ять відсотків проти. Тоді як серед тих, хто не довіряє президенту, сорок один відсоток за вибори, а сорок два відсотка проти. Довіра до парламенту також впливає на ставлення до виборів. Так, двадцять три відсотка тих, хто довіряє Верховній Раді, підтримують вибори, шістдесят три з половиною відсотка не підтримують. А серед тих, хто не довіряє, підтримку висловили тридцять відсотків, тоді як п'ятдесят чотири відсотка виступають проти. В Україну прийде потепління, прогноз синоптиків. Так, до дев'ятнадцятого-двадцятого жовтня у нічні години в більшості областей України передбачаються заморозки, а вдень температура буде коливатися від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів. А от вже з двадцятого-двадцять першого жовтня очікується сонячна погода із потеплінням до плюс сімнадцяти градусів. Сьогодні вночі можна буде побачити осінній супермісяць – місяць мисливця. Це третій супермісяць року і водночас найближчий повний місяць до Землі у дві тисячі двадцять четвертому році. Він наблизиться до Землі на відстань близько триста п'ятдесят сім тисяч триста шістдесят чотири кілометри. Завдяки цьому він буде виглядати на тридцять відсотків яскравішим і майже на п'ятнадцять відсотків більшим, ніж звичайний повний місяць. Місяць буде видно протягом кількох днів, а найкращий час для спостереження одразу після заходу сонця.